Відпочивали і прямо біля наших домиків росли гриби, то я їх і зібрала. Хочу вам показати, розказати, які, по-перше, гриби найчастіше ви можете зустріти в широтах нашої країни, і розкажу, що я з ними роблю. Ось цю частину грибів я буду маринувати. Це були такі крупні польські гриби, то я їх порізала і відварюю, буду варити далі, маринувати і в баночки розкладати. Це у мене, щоб сушити. Хто не знає, це козлята називається. Дуже я люблю цей гриб. Він достатньо плотний такий, він типу, по, по типу масльонка, але його чистити три зверху не треба, і він реально дуже смачний. Це у нас маслята вже почищені. Це, це вішанки. Це також там в лісі просто, ой, просто знайшла. Ножки білих грибів, це боровика, це підосиновика. У мене тут рижики. Будь ласка, у мене грибочок впав. Рижики також є у нас в лісі. Все-все готуємо, це будемо сушити, перебивати просто блендером, і буде грибна приправа. Взагалі-то, розумієте, різні гриби будуть дуже смачно. Тут у нас крупні гриби, такі, які були більш м'які, то я їх просто підварю і буде крем-суп грибний, буде дуже смачно. Це мої улюблені гігрофори, я їх просто обожнюю. Це мені на сніданок буде зараз приварю, а то вже завтра. Ну, боровики, боровички, ці цілими будуть маринуватися. А тут, бачите, такі великі, то вони шматочками. А ці, бачите, малесенькі, малесенькі.
Розкажи всім нам, як можна оприділити такі більш-менш їстівні гриби дуже просто.
Я вже казала, найпростіший варіант, то зриваєте гриб. По-перше, гриби краще викручувати, а не зрізати. Бо коли ви викручуєте, ви повністю забираєте ніжку. Коли ви зрізаєте, шматочок ніжки залишається, він гніє і може гнити грибниця. А далі гриб дивимося. Якщо знизу таке, бачите, наче мочалка. Отут, ось тут, бачите, вона на мочалку реально схожа. То це варіант їстівний. Тут, ви бачите, різний колір, але мочалка. По суті, у вас знизу така собі мочалка. Це сто відсотків їстівний гриб. В широтах а, центральної України я не зустрічала а, неїстівних. Що стосується грибів, в яких знизу ось такі перепонки, це треба определяти, треба знати і розуміти. Це вішенка, да, ви її всі знаєте. Це рижик. Рижик, він наче із казки вийшов, знаєте, він такий дуже колоритний. Але треба дуже бути уважними, дуже-дуже обережними, коли обираєте гриби. Гриб ваш не має рости біля дороги, не має рости рядом з поганкою. Хоча б, хоча б якась відстань має бути. Не має рости біля якихось заводів, які викиди роблять, так, бо це все осідає у ваших грибочках.
Підкажи, е, чи потрібно чистити гриби, чи ні.
Да, ножки чистимо. Ну, по-перше, можна взагалі не чистити. Я знаю, що багато хто не чистить, але мені легше чистити, бо так грязь вся знімається. А верхушки вже мию прям мочалочкою, чистою новою мочалочкою зверху відмиваю. Це насправді найважче – це переробляти гриби, позбирати, це приємно. А коли їх переробляти, то всі кудись зникають і приходиться вже самостійно це робити. Зараз приварюю їх, додаю лимонну кислоту Промиваю і вже ставлю варитися десь хвилин тридцять-сорок, поки вони не осядуть. Як осіли на низ, то вже зварилися, додаємо лавровий листочок, перчик, гвоздичку, цукор, сіль, по смаку додаю, і будемо розливати по баночкам. В баночку обов'язково додаю уксус, бо без цього повзриваю, звісно.
Оцет.
О, оцет, да.
Так.
Мама каже, повзриваю стопудово без оцету, то <laughs> буду додавати.
Така краса. Ще раз покажу все. Це просто я. Це шок-контент. Дуже красиво. Це боровички, це топчик. Вообще, як у касі, десь грибочки такі. Так, оце вариться зелье для моєї тещі. Так, рідненької. Мої гарненькі поганочки. А жінка, підкажи, будь ласка, я бачив, як нарізають поганочки і заливають спиртом. Навіщо це з поганок роблять таке зілля, чи що це таке?
Типа настойки роблять, хтось робить з ростків, е, блін, там картошки, хтось робить з мухоморів.
А що потім з настойкою?
Ну, вважається, що воно допомагає і при болях у суставах.
Тобто потім п'ють цю настойку?
Ні, ні, мажуть коліна, ноги, поперек, щось мажуть.
А, Маша.
Ні, ну ти, звісно, тьощі можеш сказати, що їй треба пити.
Ага. Ну, то коли вона до мене прийде і десь пораниться, я скажу, там от баночка зі спиртом стоїть.
Просто справа в тому, справа в тому, що твоя тьоща більше розбирається в грибах, ніж ти, потім вона тебе теж пригостить грибочками.
Підожди, підожди. Ні-ні-ні, я скажу, там баночка зі спиртом, візьми по ранку собі помаж, бо якщо ти порізалась.
Та від чуть-чуть мухомора нічого не буде.
Не буде?
Від чуть-чуть мухомора і трохи поранення.
Тобто я тільки можу лоханутись, так?
Ну, можеш потім отримати баночку таких відбірних, закритих маринованих поганочок.
Так, смачненьких, так? Все, всім дуже дякую.
Ну, звісно, смачненько.
Ми давно не знімали нічого на YouTube. Трохи ми починаємо це робити в своєму стилі, так, жінка? Будемо?
Да, будемо знімати, вам показувати, що ж.
Ну, це зато не так швидко, як в Інстаграмі, все швидко, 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 швидко проходить. Тут можна полялякати, щось розк-, роз-, спитати, якесь взяти інтерв'ю. Не треба там одне питання, сразу відповідь, сразу можна жінку спитати. Жінка, любиш мене, ні?
Звісно, люблю.
<laughs> Всім гарного дня. Дуже дякуємо, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь та робіть. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь і висилайте репост своїм друзям.
Лайки, ставте лайк. Як Григорій.
Нехай підписуються на нас, дивляться. У нас все по-доброму, так?
Все по-домашньому.
Клас.